Ще кілька років тому, 8 березня, ми вітали прекрасну половину людства з Міжнародним жіночим днем. Називали його святом весни і краси, дарували жінкам квіти. Однак в Україні сприйняття цієї дати сьогодні суттєво змінилося. Хтось вважає це свято пережитком минулого, совковим, хтось символом ціннісної війни. Але важливо згадати про те, що насправді увесь цивілізований світ 8 березня відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. А це, погодьмось, не про квіти і вроду. Це про виняткову силу жіноцтва, вміння боротися, відстоювати свої права і гуртуватися заради шляхетної мети – здобуття миру і рівноправ'я. А бути жінкою в Україні – це бути справжнім борцем, героїнею для своїх і конотопською відьмою в очах ворогів. Збити ворожий дрон банкою помідорів, гостинно зустріти орків і нагодувати їх пиріжками з отрутою, відстрілювати окупантів, як скажений собак, лягати під ворожі танки і зупиняти їх. Рятувати поранених, народжувати у підвалах, співати українською в полоні, плести маскувальні сітки і цілодобово куховарити на кухні для військових, збирати благодійну допомогу і координувати волонтерів. Вірити і чекати, виховувати і навчати дітей під звуки сирен в укриттях. Власне, наперекір небезпеці й повітряним тривогам просто залишатися на своїй рідній землі, щоб на рівні з чоловіками здобувати перемогу. Саме сьогодні я бачу Міжнародний жіночий день як день вдячності, глибокої поваги і шани вам, дорогі жінки. Тож дозвольте мені від імені представників сильної статі подякувати насамперед всім матерям, дружинам, донькам і бабусям Жашківської громади за те, що захищаєте батьківщину і підтримуєте чоловіків на військовому, культурному, медичному, освітньому і навіть аграрному фронті. Берете активну участь у всіх сферах суспільного життя і робите це не тільки на рівні з чоловіками, а часто навіть краще за них. Ваша жіночність, доброта і винахідливість надихає. Мужність, незламність і терпіння мотивує, а ваша віра служить нам оберегом. Тільки разом із вами ми можемо подолати всі труднощі, перемогти ворога і відновити мир на землі. Дякуємо, що стоїте поряд. Нехай ваші родини будуть надійною опорою для вас. Ваші домівки повняться спокоєм і радістю, а ваші обличчя осявають посмішки. Бережіть себе, і нехай береже Бог усіх тих, хто дорогий вашому серцю.